Добрий день, шановні слухачі! І знову вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». І сьогодні у нас дуже приємна і дуже цікава тема – це нарахування премій. І як завжди, я вам наголошую на тому, що методів формування тих чи інших нарахувань тут є дуже багато. І це стосується також і премій. Я вам постараюся розповісти про ці методи, а ви вже підберете для себе той, який вам підходить для вашого підприємства і для певної ситуації. Сьогодні я вам розповім про нарахування премії саме пропорційно до відпрацьованого часу, не фіксованою сумою, не відсотком, а саме до відпрацьованого часу. І тут також є два варіанти. Можна призначити премію саме безпосередньо для співробітника в кадрових документах, тобто в прийомі на роботу або в кадровому переміщенні, і також просто ввести окремим документом премії. І тут є свої особливості. Зараз я про них вам розкажу. Дивіться, якщо нам необхідно зробити, наприклад, для співробітника саме в кадровому документі. Що для цього необхідно? Найперше, нам необхідно ввести показник, який буде відслідковувати відпрацьований час. Для цього ми заходимо в налаштування та довідники, показники для розрахунку зарплати. І я введу новий показник, який називається Розмір щомісячної премії постійно. Давайте подивимося, що ми тут з вами повинні зробити. Записали, бачите, саме щомісячної, тобто ми призначаємо співробітнику в кадрових документах і щомісяця, в залежності від умов, які ми з вами пропишемо у формулі, буде нараховуватись ця місячна премія. Тут коротке найменування, також ідентифікатор, тут ви бачите без пробілів, ну це автоматично програма заповнює. Призначення для співробітника, тут можна для підрозділу вибрати і для організації. І тоді буде для всіх співробітників, що входять чи в підрозділ, чи в організацію. Ну, ми для співробітника. І використовується у всіх місяцях після значення це постійне користування, тобто після вводу значення. А значення ми введемо з вами в кадрових документах. А тепер перейдемо саме до виду нарахування. Давайте зайдемо до налаштування та довідники, нарахування. І виберемо нашу місячну премію, щомісячна премія за відпрацьований час.
Заходимо в цей вид нарахування. Тут прописуємо, я ввела це вже вручну, самостійно. Вводимо найменування і також призначення нарахування вибираємо з випадного списку, обов'язково премія, потім уже будуть певні позиції заповнені автоматично, в залежності від призначення нарахування. Це група обліку зарплата, нарахування виконується щомісяця. І також, отут ми бачимо, що можна щомісяця за окремим документом, у перерахованих місяцях можна, наприклад, поквартально зробити, так, на кінець кварталу, от за місяць даємо премію. Може, це не квартальна, а там місячна. Тільки якщо введено значення показника, тільки якщо введено вид обліку часу. Ми вибираємо щомісяця. І тепер перейдемо до формули. Натискаємо редагування формули. І тут ви бачите, що ми саме використовуємо отой показник розмір щомісячної премії, що ми з вами ввели. І він у нас з'явився ось тут серед показників, які знаходяться нижче. Можна тут саме створити цей показник, а можна просто вибрати розмір щомісячної премії. Ось, будь ласка, натискаємо просто на нього два рази, і він переходить у нас в формулу. Потім прописуємо, які дії ми виконуємо з цими показниками, помножити. Далі знаходимо доля неповного робочого часу, потім час, відпрацьований в днях, і ділимо на норму часу. Перевіряємо формулу, нам програма каже, що все завершено успішно. І також тут у нас прописано значення, які вводяться в кадрових наказах. Бачите, саме не просто показник цей вводиться, наприклад, документом премія, а саме в кадрових наказах. Ось оце особливість для того, щоб ввести саме для певного співробітника. Ну, ми не зберігаємо, бо в нас це було. І зараз ми з вами перейдемо до кадрів і прийоми та переведення та звільнення. І тут я зробила кадрове переведення на 1.06.25 року. І з допомогою цього кадрового переведення на закладинці «Оплата праці» поставила галочку «Змінити нарахування» і додала щомісячну премію. Розмір щомісячної премії – це показник. Якщо, наприклад, для оплати по окладу це оклад, а тут саме розмір щомісячної премії, числове значення 5 тисяч, наприклад, і нове нарахування. І таким чином ми ввели з вами це нарахування, і нарахування цієї премії буде проводитися документом нарахування заробітної плати.
А тепер давайте перейдемо до виду премії, яка буде не постійна, а тільки після введення певного показника. Одразу ж заходимо до налаштування та довідників, показники для розрахунку премії і просто беремо розмір премії саме не щомісячної, а місячної. Премія то місячна, але тільки ми прописуємо тут назву, щоб розуміли, і тільки у місяцях, в якому вводиться значення разового використання. Так, закриваємо. Показник, я думаю, зрозуміло. Тепер нам необхідно перейти до саме цього виду нарахування. Тобто не кожного місяця, а тільки тоді, коли ми введемо цей вид значення. Заходимо до налаштування та довідники, нарахування і вибираємо цей вид нарахування. Я його вже ввела, щоб не витрачати вашого часу. Просто місячна премія. Бачите, там щомісячна, тобто постійна, призначається кадровим документом. А тут у нас місячна. І також прописуємо назву, вибираємо призначення обов'язково з випадного списку, обов'язково за цим слідкуйте, бо від цього залежить і відображення в звітах, і певні параметри, які програма автоматично заповнить в залежності від нашого вибору. І тут ми вибираємо за окремим документом. І коли ми це виберемо, то у нас в зарплаті з'явиться документ премія. А якщо у нас немає ще таких нарахувань, то документу премія у нас в цьому розділі не буде. Це група обліку зарплата. І також дивимося формулу, редагування формули. Тут також розмір місячної премії. Ви пам'ятаєте, ми ввели цей інший параметр, так? Що ця премія нараховується тільки після введення цього параметру. А далі все те ж саме. Доля неповного робочого часу, час в днях і також на норму днів. Перевіряємо, формула у нас все вірно. І тепер перейдемо до призначення цієї премії. Заходимо в розділ «Зарплата», «Премії». І ось тут ми в червні місяці з 1.06 для співробітника 1.1 призначаємо премію. Не забувайте дивитися за заповненням шапки. Так? Ось, будь ласка, за червень, дата, і також визначається, задається можна вручну, можна автоматично. Вид премії – місячна премія фіксована за відпрацьований час.
Додаємо співробітника або з допомогою кнопочки «Підбір», або з допомогою «Додати» кнопочки, і потім заповнити показники. Тут вибираємо показник, бо їх може бути декілька, бо премії, наприклад, можуть бути чи фіксовані, чи процентом, відсотком. Про це, якщо вам необхідно, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть свої запитання в коментарях, і ми продовжимо розглядати різні види нарахування премії. І я зробила, що тут 5 тисяч, і ось, будь ласка, тільки ви бачите, що відпрацьовано днів 128, а норма часу 152. Ми побачимо, чому це так. Зараз перевіримо. І проводимо цей документ. Ми його нарахували. Вже в регістрі у нас введено, в регістрі по взаєморозрахункам зі співробітниками, а тому для співробітника 1.1 ми можемо скористатися документом «Звіти по зарплаті. Розрахунковий листочок». Візьмемо розрахунковий листок і поки що тут буде лише премія для нього, сформувати. Якщо, ми нарахування теж зробили. Зараз подивимося, нарахування зарплати. Да, я зробила теж нарахування, просто готуючись до відео. Ну, це й добре, тому що ми зараз побачимо, чому у нас місячна премія не 5 тисяч. А чому? Тому що у нас є відрядження. Тобто, пам'ятаєте, що норма у нас була 168, а відпрацьовано 128 годин або 16. До речі, це я вам говорила про премію по окладу по днях. Якщо потрібно по годинах, теж є свої нюанси. Будь ласка, запитання, і також буду рада вам допомогти з відповіддю. Нарахувалась по окладу і відрядження. Тепер давайте перейдемо до нарахування зарплати і подивимося, яким чином у нас нарахувалася ця премія для співробітника, що ми ввели її в кадровому документі. Нарахування зарплати та внесків за червень дивимося, так? І у нас співробітник 3-3, у нас нарахована премія. Щомісячна премія за відпрацьований час і оплата по окладу. Ви бачите, що премія теж не в сумі 5 тисяч. В чому ж тут справа? Знову ж таки, давайте звернемося до звітів по зарплаті. Розрахунковий листочок, але ми з вами виберемо співробітника 3-3. Показати всі. Вибираємо співробітника, натискаємо «Вибрати». Тут прописуємо період і натискаємо кнопочку «Сформувати». В чому ж справа? Давайте подивимось. Чому програма не нарахувала 5 тисяч? А тому, що у нас для співробітника 3-3 є відпустка без оплати 7 днів 28 годин. І тому пропорційно до відпрацьованого часу у нас нарахувалася ось така сума премії. Як ви бачите, що ми тут могли б призначити просто премію, так? Про це потім згодом, як вам цікаво, але вже не прив'язуючись до відпрацьованого часу. В даному випадку ми з вами розглянули нарахування премії саме за відпрацьований час. І саме премія місячна. Будь ласка, якщо у вас є запитання, тому що тут дуже багато особливостей та нюансів, я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Також я дуже-дуже намагалась вам донести повну інформацію і буду вдячна за ваші відгуки та лайки, тому що це буде ваша подяка мені за мою працю. Я вам бажаю успіхів у роботі, бажаю мирного неба, всього найкращого, бережіть себе.